Також там демонстрація того, що Путін не хоче закінчення війни, була представленою російською стороною. Він не хоче закінчувати війну. Але тиск США або спроба цього тиску так, призвела до а, другої зустрічі, яка відбулася до Саудської Аравії, Аравії, де Американська сторона пообіцяла Україні, що вона домовилася з російською стороною, що не буде ударів по енергетиці, і буде припинення вогню на воді. А також що американська сторона буде працювати над тим, щоб повернути в Україну наших дітей, яких вкрала Росія, а також що буде збільшена кількість обмінів як військовополонених, так і цивільних. Це важливі рішення. Важливо, що ми з американською стороною про це говоримо і про це домовляємось. Але якщо в американській стороні не вдасться деякі речі, або Росія буде брехати американській стороні, то вони збільшать санкційний вплив. Я вважаю, що ми підійшли до моменту збільшення санкційного впливу, тому що. Я вважаю, що руські порушують те, що вони пообіцяли Америці. Принаймні, те, що Америка сказала нам і публічно. Ми з вами, я думаю, в одній інформаційній площині знаходимося з цього приводу. І я, ми дуже надіємося, що президент Трамп у нього є всі ці відповідні інструменти, щоб посилити санкційний тиск на російську сторону. Тут дуже важливо моніторинг. Виконання тих чи інших домовленостей. Поки що ми вважаємо, що моніторингового процесу на високому рівні немає. Але ми зі свого боку, наприклад, майже щоденно, і я попросив нашу сторону, передаємо на рівні різних інституцій, передаємо інформацію щодо порушення Росією домовленості про удари по енергії не, не бити. Ракетами по енергетиці. Ми цю інформацію передаємо Сполученим Штатам Америки і бачимо, що Америка починає потрішки це розуміти. Ми б дуже хотіли, щоб це було не тільки в спілкуванні між нашими сторонами, тому що на різному рівні американська сторона нам передає: ми бачимо, як русський порушуються. Для нас дуже важливо, щоб були сильні кроки. Для нас слів замало при всій повазі до наших стратегічних. partnərlər plan